She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right.
Я прийшла у світ тварин. Приїхали ми у Винники. Тут є зоопарк Емілі Резорт. Ось так вдалині виглядає. А я відійшла в сторону, поки син робить реабілітацію. Дивіться, лама. Не знаю, як вам, але мені, як для дорослого і для дітей, то само собою, що цікаво, а для мене дуже-дуже цікаво. Зараз подивимося, хто ще тут є. Теж лама. Як вроді близько до них, якби не треба так підходити <laughs> до сітки, бо ще можуть плюнути. Боже, яке воно красиве. Боже, яке воно гарне. Ну такі кумедні, <laughs> як вони дивляться на мене. Красунчики. Красунчики. Тут, дивлюся, є лижня траса. Вона велика і така дуже-дуже довга. Там не знаю, як вони спиняються. І є, бачите, цей, що можна пускати штучний сніг. Не знаю, ще не пускали. Ну, прикольно, мені цікаво. Буду мати час зараз походити, бо тут велика територія. Буде, буде, надіюся, цікаво. І заодне покажу вам. Там, бачите, є навісний міст, такий в сітці. І там можна собі пройтися, така для дітей розвага. Я прийшла до кенгуру. Дивіться, який він має бути красивий. Ще поки що його не бачу. А, дивіться, кого я там побачила? Там є маленький кенгуру. Боже, яке воно красиве. Я ніколи в своєму житті не бачила кенгуру взагалі. Можу показати хоч вам, мене, що руки почали трястися. Краще було б <laughs> добре, щоб я бачила ще більшу е, маму кенгуру чи тата. Але і так дуже добре, що таке малесеньке я побачила. Яке воно гарне. Боже, яке воно красиве. Пусі-пусі, яке воно гарне. <laughs> Дуже гарне, цікаво так. Такі смішні, кумедні. Воно зовсім маленьке, не знаю, скільки має. Може, може пару тижнів, напевно. Дивіться, як воно стоїть. Воно закрите.
<laughs> Ну добре, не будемо чіпати, йдемо далі. Хай відпочиває. Хотіла піти туди далі. Там є верблюди в кінці, бачите? Є верблюди, і тут мені здавалося, що це буйволи, але це корови. А, але вже син кличе, каже, ходіть сюди, бо ще потрібно дещо уточнити, тому я йду геть. Мені цікаво, я думаю, продовжу наступного разу. Прийдемо із сином. Не знаю, чи сьогодні захоче піти. Якщо захоче, то я вам продовжу знімати. Так, дивіться на цей краєвид. Красиво, озеро, дуже гарно, ліс. Дуже гарно. Там далі Львів за тими пагорбами. Я дуже замерзла. Сказали мені, що можна зайти всередину. Буду дивитися, як сину роблять певні процедури.
Дорогою додому заїхала в Sinsay. Хотілося подивитися, що є із нової, з нової колекції, а тут наткнулася на такі класні декори для дому, дуже цікаві, і деякі я приглянула для себе. Багато чого цікавого, і просто не віриться, що вже на полицях стоять такі новорічні прикраси, декорації. Знаєте, ще осінь, а тут вже представлені ось такі композиції. Не знаю, дівчата, як ви, але я, я ще би хотіла літа, якого я не відчула, можна сказати, зовсім. Тут швидко настала осінь, а її я також якби не відчуваю, тому що постійно на роботі. А заходиш в магазин, тут тобі на полицях і Різдво. Але все одно дуже гарно, дуже цікаво, є різні ось ці дошечки мені також сподобалися, якщо поставити їх в таку, на таку підставку, зробити, оформити якусь зону на кухні. Дуже гарно оформлені різні тарілочки, і дитяча тематика також присутня. Все дуже-дуже цікаво, купив би, мабуть, кожен із цих товарів.
Збираюсь, дівчата, готувати смачний салат. Я думаю, що ви про нього вже знаєте, який саме я збираюсь готувати, тому я всі необхідні інгредієнти підготувала, все, що мені треба буде для нього. Тому курочку я відварила, вона ще остиває. Поки буду займатися нарізанням печериць, яєць і так далі, то <laughs> вона вже якраз і охолоне. Буду робити за ось цим своїм рецептом, давненьким рецептом, салат із печериць. Тут іде дві лапки, можна голландський сир додати, одна банка печериць або червоний перець, дві цибулинки, майонез. Лапки відварити, печериці порізати, цибулю пожарити до золотистого кольору, заправити майонезом, додати сіль та перець. Насправді я за своїм рецептом
А робити трішки не буду. Буду його міняти, тому що хочеться чогось нового, чогось цікавого і, у принципі, інгредієнти там будуть перекликатися, але не в таких кількостях. Наприклад, для себе я буду використовувати оцей йогурт по-грецьки. Буду використовувати перець болгарський не в свіжому вигляді, а в такому закрученому. Також тут у мене бедра відварені, майонез, отой печерички, теж мариновані, закручені, яйця. Ви кожен беріть ту кількість, яку ви хочете. Тут немає пропорцій, тут за своїм бажанням, хто як хоче. Сир, у мене він, здається, сметанковий є, і цибулька. Цибульки буду давати менше, щоб не було її забагато. І сіль, перець буду давати за смаком.
Мені зараз тільки залишається нарізати сир. Його я ріжу дуже дрібними кубиками. Можете різати так, як вам подобається, можете і соломкою тоненькою, і більші кубики робити. Я, на, я роблю маленькі, тому що так як дітей брекети ще стоять, тому їм тяжко е, такі великі кубики кусати, ну і взагалі не можна.
Тому я так роблю, а ви собі підлаштовуйтесь так, як вам зручно і подобається. А ще одна дівчата, вибирайте сир краще сметанковий. Вершковий він більш такий плотніший, а сметанковий він дуже м'який, дуже ніжний і в салаті, в будь-якому виді салаті, куди то йде, куди йде саме сир такий твердий, буде набагато-набагато смачніше смакувати вам. Нарізаю ще половинку цибулі. Я нарізаю дуже дрібними кубиками, тільки половинку, просто щоб не було її забагато. І в моїй сім'ї люблять всі таку цибулю, тому я без проблем її додаю. У свіжому вигляді не їсть цибулю тільки старший син. Тепер ріжу яйця.
І буду нарізати на полоски, такі подовгасті, кубиками я різати не буду, так як яйця люблять, коли їх вимішуєш, робитися таким пюре, тому я буду цього разу нарізати такими полосками, смужками, і залишаються тільки печериці порізати. Їх буду різати такими невеличкими кубиками. Вони в мене маленькі, тому якщо попадуться зовсім маленькі, то я просто їх на дві частинки розділю і все, розріжу. А вже більші буду нарізати на більш такі менші кубики, так як я казала, що щоб діти могли теж все це куштувати. Цей салат можна також додати і сухарі, можна додати пропарений чорнослив, різаний на невеличкі кубики, буде теж дуже смачно. Можна додати грецькі горіхи,
Ще можна ананас порізати. Я не пробувала, але мені казали, що дуже смачно. Я думаю, що потрібно буде хоча б трішки спробувати, просто не мала ананасу. Забула, тільки зараз нагадала, що в принципі ананас і курка дуже добре поєднуються між собою, тому колись можна буде спробувати і такий також салат. Ще дають виноград жовтий. Я з виноградом пробувала такий салат, дуже-дуже смачний. Моя сусідка робила і пробувала, тому дуже-дуже смачний. І собі теж колись такий спробую зробити. Так як салату роблю небагато, тому і самих інгредієнтів теж в мене не є багато. Я купила невеличку баночку печериць маринованих. Беру завжди від Чемпіон, дуже подобаються тим, що вони не мають сильної кислинки. Такі салати я роблю зрідка, тому що вони містять майонез, а ми майонез як пробуємо відмовлятися від цього. Ну, бо десь колись там можна і зробити, можна спробувати, але так, щоб на постійній основі використовувати такі салати, то я такого вже не роблю, стараюсь більше використовувати свіжі овочі, робити більше такі салати на вечерю або на вихідні дні. А так як вже це була субота-неділя, на вулиці було прохладно, то захотілося такого зимового салату. Він в мене, у принципі, асоціюється з різдвяними святами, тому що колись навіть в дитинстві постійно робили такий салат, і я його згадала, подивилася в свою книжку, свій зошит з рецептами і трішки щось спробувала додати свого, трішки його урізноманітнити. Просто не було, в принципі, болгарського перцю, додала свіжий, і все одно вийшло дуже-дуже смачно. Моя курочка остила, тепер можна спокійно, з легкістю відділити м'ясо від кісток, і я буду частинку м'яса нарізати трішки дрібніше, щоб не були такі великі грубі куски. А решту м'яса я також періодично в мультиварці готую ще рис, такий а-ля плов, для того, щоб подати на вечерю так трішки гарніру. Вже не показувала вам, тому що якби не дуже такий великий рецепт, там звичайний рис, моркву додала, теж я не робила зажарку, просто все закинула, додала сушену спецію, і воно в мене все протушилося, дуже теж получився смачний цей, цей рис, дуже-дуже добрий. Так, вибираю я перець тільки червоний, а такий білий, жовтий залишаю, ми його будемо куштувати на вечерю, а цей червоний трішки розбавить таку червону нотку в салаті. Взагалі болгарський перець має йти в цей салат червоний, але в свіжому вигляді.
Я забула просто за нього, що він туди теж йде, але благо, що була в мене така закрутка. Завжди дуже добре мати під рукою такі закрутки, бо, як бачите, бувають і такі процеси, коли тобі потрібно, ти не маєш, а згадав, що є, є такий закручений.
Все нарізала, інгредієнти всі готові. Зараз мені залишається тільки розмішати все, об'єднати. Добавила ще перець, трішки солі, багато не солила, тому що курочка в мене солена. Боюсь не пересолити. Такий він вже виглядає дуже добрий. Я вимішаю всі інгредієнти і відкладу собі в контейнер для себе, тому що буду його змішувати із грецьким йогуртом. А вже своїм іншим <laughs> буду додавати майонез. Можливо, їм сподобається, то наступний раз буду робити також із намазкою, ну, з цим йогуртом.
Солі давайте поменше, так як перець у мене був маринований і вам теж захочеться його додати, спробувати в такому вигляді, то у мене він був солений, маринад був такий, і я дуже мало давала тієї солі. Ну і, звісно, що ще майонез теж має якусь, якийсь вміст солі, а тому давайте по, по чуть-чуть на смак. Пробуйте і додавайте. Відклала я ще трішки салату для проби, зробити таку пробу, тому що ніколи я не використовувала грецький йогурт. Зараз мені захотілося його спробувати і хочу поділитися вже своїм враженням, що з грецьким йогуртом набагато смачніше і, мабуть, корисніше, ніж використовувати сам майонез. Він більш такий ніжніший і дуже-дуже пасує для такого салату. Дуже вже мені захотілося побалувати своїх, тому роблю шаурму. Я не розділяю цього разу листи шаурми, тому що у мене немає часу, це була пізна година, приїхала з роботи, купила всі необхідні інгредієнти. У мене купила ковбасу салямі, я її в мультиварці підсмажила, трішки той жир стік, капуста в мене була квашена, додала моркву, майонез, кетчуп для заправки і натерла сир моцареллу. І таким чином розподіляю і закручую саму шаурму. Вона получилася дуже така соковита, дуже ніжна, тому що капуста Стала м'ягенька, вона дуже дрібно нарізана, мені дуже подобається. І хочу подякувати вам для, за зворотню відповідь на рахунок капусти. Питалася у вас, чи можна в свіжому такому вигляді її заморожувати, і ви мені сказали, що так, можна і без проблем я буду її квасити. Вийшло в мене чотири таких великих шаурми. Подивіться, яка вона соковита, ніжна. Якщо у вас немає такої ребристої сковородки, як у мене, не засмучуйтеся, можете просто сміло смажити на звичайній сковородці, вона для, на смак просто ніяк не впливає, просто робить такі ребристі полоски і все. Але, як кажуть, смак залишається без змін. Е, тому у мене вона така, зараз мені залишається її тільки помити, поставити на своє місце. Е, дуже все було смачно. Ми сідаємо вечеряти. Вам всім дякую за перегляд і па-па.